Мамы, выходите. Вы в силах выйти и затоптать свое руководство.
When everyone like talk like sports out of politics, you can watch this and like watch these stadiums, you can watch these arenas.
Ну ось так. Тут все згоріло. Всі речі, гроші, документи, всі фотокартки. Не лишилося нічого.
Я йду по пустій вулиці, по центру міста, все в кулях, розбиті вікна, страх. Я думаю, боже, чому це все відбувається?
Тріндець першого дня війни – це те, що новини з'являлися швидше, аніж ми їх встигали давати в ефір.
Це було нон-стоп. Ну, тобто, знаєте, коли ми працюємо, а орёт сирена.
В столиці сирена, і тоді усі ми вирушаємо в укриття. Це вже відбулося двічі.
Є можливість і в такій позі мене зняти. Ніхто ще свободу, ведучого свободи слова не знімав, лежачи на дивані отак от.
Журналістика війни – це коли ми вимушені знімати те, що ми найменше хочемо бачити.
Телевізор, радіо і, зокрема, єдиний марафон, він став таким собі фільтром для багатьох фейків, щоб все-таки мати інформацію і розуміти, що відбувається в Україні.
Сама ситуація така була і є, що ну а про що зараз ще можна говорити, крім як про Росію.
У п'ятому катрені восьмої центурії Нострадамус чітко писав про напад Росії на Україну.
Запит на український україномовний контент, він дуже сильно виріс, збільшилася кількість переглядів.
Життя змінилося, навіть більше, ніж життя. Самі українці змінилися. І от цю зміну фіксувати дуже хочеться.
Футболісти були героями, да? Вони забивають голи, стадіони, кричать, ви герой матчу, да? А тепер герої інші. Герої – наші воїни.
Загроза велика від дронів на цій війні, що обстріляють там з мінометів чи артилерію. І тому, типу, напис ПРЕС має бути згори.
Ігор Лаченков, тут тобі привіт передають. Знаєш хто?
На серйозних щах мені писали, да, навіть військові РФ, що вони там будуть вже в Дніпрі, через 2 дні мені відріжуть голову. Там.
Я не хотіла б знати, як опізнають людей. А зараз ми шукаємо зниклих і в телевізійному форматі також.
Я розумію, що на мене зараз впала дуже велика відповідальність, яку я навіть не хотів. Майже все, що я напишу, люди повірять.